Смачного.
Мгм.
Прям круто. Що, жорстко?
Все було хорошо, окрім смальця і перця.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на супер іграх Степа. Сьогодні в режимі батл, так сказати, пробний такий варіант. Перша наша гра, перший батл. Зі мною Назар, Наталя. Починаємо. Хто перший тягне завдання? Нагадую правила. В коробці знаходяться завдання. Якщо хтось хоче відмовитись зразу, відмовляється, втрачає одне життя. Отож, розпочинати гру випала черга Назару.
Ведмідь здувся.
Ведмідь здувся. Всі знаємо, що ведмідь – це тварина, в якої дуже добрий розвинений нюх. Скільки ведмідь здувся, значить ти вгадуєш на нюх один харчовий продукт. Так, ну що, Назар, готовий?
Да? Що, імбір?
Ну, це правильно, я не думав, що здогадається. Тому що я, наприклад, імбир не знаю на запах. Що можу сказати? Завдання виконано, поїхали далі. Так, що там, що там, що там?
Щаслива карта.
Е, тут п'ять пар карт. Тобі треба вгадати е, в одній з цих пар кольори кожної з карт. Тобто треба сказати, що це чорна, це червона. Якщо навпаки, ти не вгадала. Одну з п'яти пар потрібно вгадати. Всі, всі не потрібно.
Да, да.
Зрозуміло, так? Да? Тоді поїхали.
Червона, червона.
Я в шоці просто. Просто аплодисменти, я не знаю. Я не думав, що це просто може бути настільки просто.
Інтуїція.
Це удача. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Жиру біситься.
Е, з жиру біситься. Поки що ніхто з нас, але напевно скоро буде. Потрібно з'їсти одну столову ложку жиру. Ти готовий або не будеш?
Да.
Так, ну що, поїхали, давай.
Смачного.
Мгм.
<laughs> Боже, я, я б не, певно не з'їв, не знаю. У нього сльози на очах, реально?
Да. Боже.
Блін, чувак, мені тебе жалко. Ложи. Я в шоці.
Відкрито там.
Ну це просто аплодисменти. Круто. Жесть, треба відро, <laughs> щоб як хтось буде плювати. Що, жорстко? Так, ну поїхали. Жестяк.
Піраміда.
Піраміда. Значить, завдання. Тобі потрібно скласти ці дві пірамідки за тридцять секунд.
А розкласти.
Розкладу я.
Ага.
Готова?
Да.
Поїхали.
Все.
дванадцять секунд. Пуф, легкотня.
Що я можу сказати, я не знаю. Я не думав, що просто... Що такі попадуться гравці, як просто я не знаю.
Пірамідки чи що?
Ну це...
Професіонали.
Це прям круто. Поїхали далі.
Не в цьому житті.
Не в цьому житті, значить в наступному. Мінус одне життя.
<laughs> Не повезло.
Да, друзі, і такі завдання є.
Буль-бульйон.
Е, стакан гострого бульйону чилі.
Давай.
Давай, ну що ти?
Ти готова?
За ваше здоров'я. А ми... час обмежений? Ні.
Ні.
Слава Богу. Ми тут з вами до вечора.
Наскільки він гострий?
Ну, якщо з десяти, то брати десь на п'ятерочку.
Нагадую, друзі, що це перший випуск. Це пробна версія. Ми не знаємо, за скільки людина спроможна виконати завдання, е, наскільки вони складні, тому будемо з часом це все регулювати. В нас велика дошка, на якій може бути реклама будь-яка, якщо когось зацікавить і будуть перегляди, будь ласка, звертайтесь. Це сьогодні режим батл, буде режим е, командний, по двоє чоловік в команді. Будуть також різні челенджі, просто один челендж, е, виконали, не виконали, за гроші, за різні призи і так далі. Пишіть, тільки в Ютубі відповідаю, тільки записатись на участь можна в нашому YouTube каналі в коментарях.
Щоб чисто було.
Вже язик пече.
Да? Гострий?
Ото сміттячко, то саме сок. <laughs> Давай, давай.
О, ну молодець.
Останнє.
Прям круто.
Ну що, далі я.
Король доміно.
Король доміно. Ви витягуєте по дві доміношки. Якщо в тебе більше, як в неї, очок, значить ти пройшов завдання. Якщо менше, твоє життя згоряє.
О.
Давай. Що там? Ноль.
По дві штучки.
Нормально, так. А, по дві?
По дві.
Е?
Блін. <laughs>
<laughs> Головне, не пустишко, да?
Главное, не пустишка.
А.
Ой, ну все, я...
Все, Назар виграв тут просто без варіантів.
Що ти робиш?
Ніндзя.
Ніндзя – це просте завдання. Ти мусиш просидіти до кінця гри в пов'язці ніндзя.
Давай.
Готова?
Да?
Боже. Черепашка.
Я фарбувалася.
Ну.
Главне.
Ну, тим не менше, завдання виконане. Так, Назара одне життя лишилося.
Опа.
Ну, давай.
Король Чилі.
О.
З'їсти один чилі перець.
Ну,
Невідомо, наскільки він пекучий. Я думаю, що не настільки, щоб не їсти.
ну давай, давай. Ти мами брав, да?
Да? Сьогодні вранці. Шукав реквізит, купляв у магазині, що потрібно було. Перець, да, знайшов.
Гострий?
Середню покажу.
Середньо поки що перець має накопичувальний ефект. Тобто, якщо їсиш його довго і повільно, воно більш гостріше і гостріше стає.
Насіння гостріше.
Якщо дуже гостре щось, краще просто одним махом з'їсти чи випити, ніж довго розтягувати це. Задоволення сказати, тому що задоволення там немає ніякого.
Да, хорошо.
Ех.
Тим не менше, завдання виконане. Переходимо до Наталі, яка не втратила поки що жодного життя.
Більше ж дев'яти.
Більше дев'яти. Якщо брати гральні кості, вони мають максимальну кількість очок шість. Якщо е, брати три гральні кості, вони мають е, вісімнадцять очок максимально. Тобто дев'ять – це середнє. Якщо більше дев'яти ти вибиваєш, значить ти пройшла завдання. Якщо ні, ну, життя згоряє. Готова?
Да.
Давай.
Одинадцять.
Все, завдання пройдене. Доволі легко сьогодні е, гравці виконують завдання. І скажу, що завдання не тільки на те, наскільки ти сміливий, а й і на удачу. Може пощастить, може ні.
Пазломанія.
Пазломанія. Скласти пазл за півтори хвилини.
Да. Конечно, цей перець. Ех. Поперевертав, а нічого не видно.
Ну, а як же? Хочу позбутися суперника.
Так, хвилина пройшла. Лишилось тридцять секунд. Зберись, ще є час. Є час. Чотири, три, два, один. Все, час вийшов. Ну що ж, Назар не справився з завданням. Дуже шкода, знаєте, коли бачиш, як людина готова на все, і просто от буває такі завдання, які не під силу. Прості вроді, тут не треба нічого такого їсти, нічого важкого робити. До речі, були завдання і на фізичні вправи різні. Нам їх не довелось сьогодні виконати.
Всім пока.
Дякую всім гравцям за участь. Життя згоряє. Переможець Наталя. Давай, аплодисменти.
Все було хорошо, окрім смальця і перця.
Я дуже рада, що взяла участь, тому що я виграла цілих п'ятсот гривень. Зараз піду куплю собі щось смачненьке. І я рада, що мені не довелося їсти нічого дуже противного, бо я б, напевно, відмовилась від смальця.